Так, всім привіт-привіт. І сьогодні, знаєте, хочу вам поговорити з вами про таку тему, яка буквально останні там кілька днів дуже сильно на, нависла над інфобізнесом. Багато там розборок, сплетень, інтриг, розслідувань на, на тему, чи, чи вартує брати, наприклад, кредити на, на навчання, чи це ок, там багато, чи це дитяча позиція, або це нормально. І ну, я, звісно, не могла пройти <laughs> повз цієї а, актуальної теми і хочу а, сказати свою думку щодо цього. Ну, знаєте, я буду сьогодні говорити про таку а, тверезу, грубо кажучи, рамку, як приймати рішення про навчання, хто за що відповідає, а, і як не потрапляти в отакі крайнощі. Ну, тут не буде е, ні за, ні, ні проти настільки глибоко, тому що і то ок, і, і то ок, все залежить від е, нюансів. Тому що кредит на навчання або розтермінування може бути дуже таки нормальним, адекватним інструментом, який тобі, ну, допомагає, <laughs> який тобі допомагає не витрачати, наприклад, всю суму зараз, а просто потрохи планувати і, і витрачати її раз на місяць. А може стати для тебе такою пасткою, якщо рішення вони приймаються з того страху втрати, якщо рішення вони приймаються з ілюзії і, і, і мрії про, про легкі гроші, і що ось після цього курсу точно злетить. Скажу одразу свого досвіду. Я за цей рік, за минулий рік <laughs> була в багатьох кредитах. А не буду казати, що, що, що мене це пройшло мене повз, тому що коли ти вступаєш на, на цю таку тропу, скажімо так, навчання, самопізнання, то інколи буває важко зупинитися а, і ну, прийняти якісь висновки і, і зробити те, як, як не потрібно робити, або чи, чи тобі ок. Дивіться, давайте зараз поговоримо взагалі про таке розтермінування і кредит на навчання. Коли це ок, а коли це не можна робити. Ну, дивись, можна робити, коли ти чітко розумієш, чим ти будеш віддавати. Коли, наприклад, у тебе вже є, ну, наприклад, є в тебе на карті там п'ятдесят тисяч, ну, наприклад, є, які тобі не, не потрібні там на, на якісь базові речі, ти розумієш, що ти або зараз їх віддаси, або будеш їх просто віддавати, наприклад, півроку по скільки там, по, по п'ять тисяч. Ну, коротше, суть не в цьому, не в кількості, там по п'ять тисяч, добре. І ти обираєш той формат, що є, це тобі зручніше. Нащо тобі віддавати всі ці гроші а, зараз, якщо ти можеш віддавати їх а, просто раз на місяць. Це ок. Тобто в тебе вони вже є. Це не то, що в тебе там нуль. А в тебе є якась стабільна опора, по типу якийсь інший дохід, а, ну, по типу там може заплатити чоловік, для жінок це, це багатьох актуально, Є додаткова якась робота, є якісь резервні кошти і так далі. Ну, тобто ти розумієш, що в випадку чого ти можеш швидко, оперативно це погасити. І це не буде для тебе, що тобі не буде чого їсти, коли ти береш цей кредит. Є, коли після навчання ти отримуєш м, такий, знаєте, чіткий крок монетизації. Ну, не просто, типа, там, на енергії і так далі, що ти робиш. Ти чітко собі віддаєш. Ну, дивіться, коли кредит за, платіж за кредит, він не руйнує твоє базове життя. Це саме основне, що тобі буде чим заплатити за їжу, і ти маєш це прорахувати наперед. Ну, тоді ок. Тоді ок, ну, тому що зараз дуже багато людей, які беруть дійсно кредити на навчання, але потрібно підходити до неї з дорослої позиції. Ну, тобто головне, що потрібно розуміти, що ніхто за вас цей кредит не бере. Ви самі а, його берете. Знаєте, як є такі махінаційні схеми, грубо кажучи, коли, ну, типу, там вимагають гроші за якесь там, не знаю, чи побачення, чи не побачення, чи щось таке. Ну, коротше, альфонси, ці жінки такі, я не пам'ятаю, як це точно назвати. Але, ну, що люди самі переводять свої кошти. Ну, тобто за них фізично ніхто не натискає цю кнопку оплатити, там, перевести. Ви розумієте, що всі ці рішення приймаєте ви. І, і тут так само, лише ви обираєте, ну, типу, піддатися якійсь там маніпуляції або а, власним емоціям, або необхідності, чи ні. Ну, лише ви. Будьте одразу, що ви не можете і не маєте права ні на кого потім перекладати відповідальність за те, що у вас борги, окрім вас. Тому що ви самі а, це зробили. Ви самі натисли ці кнопки, ви самі взяли ще одне, ще одне, ще одне. Ви самі повелися на ці історії успішного успіху, коли можна в чотири кредити і потім вирости в мільйонері. Ви самі на це повелися. Ніхто крім вас. Ну, біля вас же не сиділи, що тут іще такі, о Боже, давай ще, ще натискай. Ні. А, і коли не можна брати кредити? Коли ти береш, типу, кредит на емоції, всі зайшли, і, і мені потрібно, ой, все, тільки тут, і, і зараз, і, і, і там, туди-сюди. Коли в тебе немає взагалі ніяких фінансів. Ну, коли в тебе немає. Коли ти розумієш, що це вже такий третій курс, і, і ті ти ще не закінчила, не пройшла, а вже хочеш нове. І найголовніша пастка, в якій я сама була, це очікування, що саме цей курс повністю змінить моє життя. Я так заходила на один, на, на другий, мені здається. Ну, коротше, не, не один, поки я зрозуміла, що, що нічого не, не буде. Ну, кредит, він не, не є сам кредит, він не є зло. Зло є кредит без е, розуміння головою, без чіткого про, прорахунку.
Дивіться, дуже коли ви обираєте, до кого ви заходите на навчання, от для мене такий, знаєте, red flag, маркер, це коли людина кричить, що треба бути завжди в полі наставника. Це маніпуляція, як на мене, тому що я завжди кажу, що моя головна задача як наставника, як вчителя, зробити так, щоб ви почали думати самостійно. Щоб ви пройшли оцей матеріал, який я вам даю, коли ми будуємо систему, і ви почали бачити, ви почали аналізувати і будувати, вибудувати цю систему. Самостійно. Мені не потрібно, щоб ви йшли за мною за потік, за потоком, поток за потоком. Навіщо? Це тоді говорить про мою некомпетентність, якщо я не змогла вас навчити думати і робити ці кроки самостійно, тому що я не продюсер. Ну, тобто я не веду вас на постійній основі. І, і оце, коли говорять, будьте в полі там двадцять чотири на сім, це дуже часто спосіб зробити просто людину залежну. Ну, тому що здорове навчання, воно формує не прив'язку, а самостійність. От, ну, те, це того, чого нас вчать, по суті, базово в школі. Думати, читати, ну, вчитель навчив, але ж він ніколи не каже, що якщо ви там будете щось рахувати, ви маєте бути завжди в моєму полі. Ні, да вони навпаки хочуть швидше здихатися, ну, грубо кажучи. І людина, вчитель, наставник, вона має навчити думати, приймати рішення, перевіряти гіпотези, тестувати, не здаватися, якщо щось не вийшло. Але якщо далі після навчання в тебе оцей мандраж, що ого, мені треба рухатися далі в цьому полі, це нездорово, це не розвиток, це залежність. Це залежність, від якої потрібно брати і бігти якнайшвидше. Ось, ось що, наприклад, ну, напевно, найважливіше, що є. А, дивіться, що значить вчити думати? Що значить вчити думати? Ну, дивіться, як на мене, вчити думати, це значить ставити собі правильні питання, це значить рахувати цифри, це значить відрізняти бажання від стратегій, тестувати, всі тестувати, а не вірити. Дивіться, коли до мене заходить людина, я їй даю, ну, там, спочатку там, теоретичну основу, за якою як все будується, далі ми будуємо практично їй систему. Але ця система, вона будується не з однієї лише типу стратегії там, запусків, або холодної, холодних автоворонок, або евергрін. Вона будується за тестуванням гіпотез і комбінацій всіх оцих систем, які є зараз на ринку. Ну, тому що для кожної людини спрацює щось різне. Немає універсальної схеми продажів. Є основа, є основа, на яку варто базуватися, і декілька стратегій, які є основні і, і, і що зараз навчають на, ну, там, взагалі в інфобізнесі. Є те, що, наприклад, без чого ви нікуди не можете, ну, піти, по типу там знання лестниці Ханта. Ну, або це називаючи, знаєте, етапи е, прийняття рішень. Ну, тобто називайте як хочете це, це все одно і те ж. Це якісь основи основ, які мають знати всі. Але потрібно завжди тестувати і пробувати, а не вірити на осліп. Тому що якщо там наставника це працює, в тебе може це не спрацювати.
А, і от зараз, що я бачу в полі, дуже почали вилазити, типу такі, ой, а в мене не вийшло результату після курсу. Ой, а так так багато ж таких людей, у яких не вийшло результату. Ну так, дійсно багато. Окей. Але ключова моя думка, що якщо в тебе не вийшло після якогось навчання, то це і не ти непоганий, і не наставник непоганий, ну ніхто не поганий, тому що є розрив між очікуванням і твоєю реальністю. Ну, бувають типові причини, чому не виходить, чому немає результатів. Може, людина впроваджувала несистемно, може, купила не той продукт під свою точку А. Ну, то що точка А може бути твоя нижча, аніж той продукт, на який ти повелася. Таке теж буває. Або навпаки вища. Були якісь завищені очікування по термінах. Ну, тому що оця ганітьба за легким успіхом швидко тут і, і зараз, що все, за тиждень ти почнеш заробляти, тому що всі показують кейси, як вже на другому тижні навчання вони вже заробили там сім тисяч євро на другому тижні. І ти такий, коли купляєш, думаєш, блін, ну я теж, я теж зможу, я ж зможу так на другому тижні заробити. А нічого, що в тебе взагалі повний нуль, і ти нічого з цього не зробила. А людині потрібно було, не знаю, лише підкрутити там діагностики, а все інше в нього вже було є. І це абсолютно різна стартова точка А. І ти ніяк не зможеш вийти з, з абсолютного нуля, що ти там через два тижні продаси. Ніяк. Чому? Тому що потрібно тобі скласти продукт, тому що потрібно тобі потестувати гіпотезу, тому що офер потрібно, тому що А П К потрібно. Ну, є купа роботи, яку потрібно зробити, ну, ми говоримо про продажі, для того, щоб воно вибудувалося. Ну, тобто, і ці процеси ти не можеш виключити. І якщо твоя стартова точка А нуль, то, ну, то, то мінімум два місяці, поки це все налагодиться. І я б додала ще місяця два, поки то все відтестувати добренько. Ну, це якщо будемо відверті і, і будемо чесні. Але якщо ти йдеш таким повільним шляхом, ти розумієш, що ти маєш оцю вже систему. Ти маєш оцю вже базу, куди ти можеш рухатися, що ти можеш робити своєю головою придумано. А чому ще буває не виходить? Може бути дуже сильний наставник, але тобі не підійшов формат. Ну, таке буває, що не кожний, от зараз, дивіться, що важливо, не всі можуть зараз запуски, вони ще працюють, вони ще працюють, люди ще на це і йдуть, тому, можливо, комусь підійде це, комусь евергрін, комусь автоворонки. Ну, але найстрашніше, чому не працюють, коли наставник тобі продав обіцянку, а не метод і систему. Ну, тобто, заходь в поле, все буде хорошо. М-м, так не працює. Але, але головне таке, ну, правило, Не можна обсирати потім на і, і так, в кого ти навчався. Чому? Тому що ти обсираєш сам себе, по суті. Тому що ти колись обрав цю людину. Знаєте, саме як з розлученням, по суті, да? Коли це починаються такі дебати, там, ой, ти поганий, ой, ти поганий. Ну, come on, люди, ви самі колись одружилися, ви самі колись сказали, да, ви самі колись хотіли жити, ну, якщо щось та пішло не так, ну, так буває. І ніхто в цьому не винен, ну, або винні обоє, що люди стали різні. Так само, і ви ж, ну, це, це як на мене, да, така проста алегорія. Так само і з наставником, що ви самі вибрали йому віддати гроші. Ви самі вибрали взяти ті знання, які він пропонує. Ну, тому що людина пропонує знання, підійдуть тобі чи знання, чи не підійдуть, ніхто не знає. Ну, немає такого, знаєте, сто відсотків впевнений, що вони тобі підійдуть. І ось коли ти заходиш на курс і думаєш, що все, тільки ці знання мені сто відсотків підійдуть, отут криється помилка. Ти маєш розуміти, що ти йдеш за якимись знаннями, щось ти маєш із цього взяти, і щось ти точно візьмеш. Ну, немає жодного навчання, з якого, ну, от взагалі нічого ти, ти не взяв. Ну, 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 ти хоч вбити мене, ну, ну такого е, все одно не буде. Десь ти взяв, як не потрібно робити, і це вже теж класнючий досвід. Ну, тому що критика, ну, критика можлива. Ти можеш сказати, ой, мені там не подобалось, ой, там замало, але така адекватна критика, що там не вистачило якоїсь теоретичної інформації, там би хотілося б ще один, наприклад, практичний розбір. Але оце наклеп і, і злив бруду, що, типу, із-за наставника, кому ти віддала гроші, що ти там, типу, повністю в боргах, ну, не вона приходила і, і пістолетом тебе не угрожала, щоб ти дала їй гроші. Ну, ну будемо відвертими, ні, ти сама віддавала їй свої гроші. Значить, ти в цьому винна, значить, це твої рішення. І доросла позиція прийнята, що це є факт, є так, є зараз так, є зробити висновки. І твоя репутація, вона теж будується тим, як ти виходиш із таких конфліктів, як ти виходиш із таких, ну, скажімо, ситуацій, в яких ти потрапила. Можна не погоджуватись, можна вимагати якусь якість, але, ну, типу, принижувати і поливати брудом, як на мене, це вже про зрілість. Ну, тому що коли ти заходиш, ти маєш бути в дорослій позиції. Дивіться, сім питань, на які можна відповісти собі, щоб зрозуміти, ти зараз в дорослої позиції заходиш чи ні. А перше, яка моя конкретна ціль на це навчання? Ну, що я хочу? Що я хочу просто побути в полі, або я хочу взяти систему? А які дії я готова робити щодня? Я просто хочу побути в полі, або я буду реально робити дії, які, ну, які пропонують, які потрібно. Який у мене бюджет і яка межа ризику? Ну, чи, чи маю я чим повертати ці кошти? Хоча б якось, хоча б щось. А за рахунок чого я планую повертати цю інвестицію?
Що в цій програмі, яку пропонує наставник, залежить від мене? Ну, що, що реально залежить від мене? Ну, тому що якщо я нічого не буду робити, то, звісно, нічого не буде, ніяких результатів. Звісно, я не поверну ці кошти. Які критерії якості наставника в тебе? Ну, що тобі важливо, що, що в полі купуються машини, хоча ці машини куплені вже, ну, гроші на них відкладені з іншого взагалі бізнесу, взагалі чоловік там подарував і так далі. І що я роблю, якщо результат буде повільніший, ніж я очікувала? Ну, що я зроблю? Треба одразу приймати, що результат може бути повільніший, результат може бути довший, результат може бути не за курс, він може бути, ну, пізніше, і це ок, і це нормально. А, дивіться, бажання грошей це, це нормально, але небезпечно, коли оця жага грошей, жага оцієї ілюзії, е, ізобілія достатку, вона відключає твоє критичне мислення. Ось що погано. Ну, дивіться, ізобілія без системи – це розчарування і борги. Але ми розуміємо, що ці борги, якщо вони вже створені, вони створені саме тобою, а не наставником. Наставник, ну хорошо, людина, яка веде курси, її задача тебе навчити продати. Вона свою місію, вона свою роботу виконала. Вона заробила гроші, щоб її дітям було що їсти. І це нормально. Ну, ви, ви так само, всі ми робимо так само. Ми пропонуємо свої послуги для того, щоб заробити гроші на те, щоб твоя дитина щось їла. Але просто ви лазите за, за рахунок чогось ім'я, типу на хайпі, на, на цьому. Як на мене, це не доросла позиція, це не чесно, це не, неправильно. І дивіться, якщо, наприклад, ви зараз на етапі вибору навчання або вже втомились, знаєте, від цих оцих покупок, дивіться, що я, я завжди пропоную спочатку починати з тестової безкоштовної консультації. Не розбору. Ні, ну розбор – це десять питань, яка твоя точка А, яка точка Б, а куди ти хочеш прийти, а що тобі заважає, і, і все. Ну, це, це, це ні о чому. На таких розборах давлять просто на ваші болі, для того, щоб ви знали, що все, ти на повному дні, і тобі без цього курсу це все, гамно. Ні. Ну, дивіться, я завжди пропоную консультацію, діагностику. Це дві з половиною години роботи. Там, де ти отримаєш, що тобі вже робити. Безкоштовно ти просто отримаєш після розмови, ну, що в тебе не так, де тобі треба підк-, підкра-, підкращити якісь щось твої, які, які інструменти ще ти можеш використовувати для того, щоб вийти на бажаний дохід. Ну, тобто ти отримаєш вже повністю покрокову інструкцію після одної консультації. А далі ти йдеш зі мною чи не йдеш, прошу, вирішуй в дорослій позиції. Ну, типу, Немає, немає давлення на, на болі, для того, що без мене ти не зможеш вижити. Зможеш вижити. Від мене не залежать твої базові потреби. Твої базові потреби залежать від тебе, від твого а, бажання і, і так далі. Ну, я розбираю точку А людини, розбираю, чому реально потрібно вчитись, а може тобі не потрібно це зараз. І коли не потрібно це, я не е, пропоную людині. А, але це таке. Тому знаєте, що хочеться сказати? Дивіться, не шукайте магію, не шукайте ілюзію, не шукайте, що все якось вирішиться за вас в полі. Вам все одно потрібно буде працювати, вам все одно потрібно буде будувати цю систему, хочете ви цього, не хочете. Вам все одно потрібно буде зайти в цю дорослу позицію, менше ілюзій, більше відповідальності, більше власних, власних дій. І е, освіта, вона, ну, якесь навчання, воно впроваджується, окупається впровадженням, а не покупкою. Тому, дивіться, кредит – це не інструмент, це, ну, по суті, інструмент, але це не білет в нове життя. Тому будьте обачливі, будьте лояльні, будьте, знаєте, толерантні, якщо ви вже потрапили в таку ситуацію, і думайте вашою головою. Ваш езотеричний маркетолог без ілюзій.